Усім привіт! А ми продовжуємо вирішувати задачі по Python з порталу checkio. І сьогодні у нас буде битва між двома арміями. Ми створимо ієрархію воїнів. Спочатку створимо дуельний режим, де вони будуть колошматити друг друга по черзі. Потім розширимо функціонал, щоб участь у битві могли приймати цілі армії воїнів. І закінчимо тим, що додамо один додатковий тип воїну. В результаті у нас получиться ось такий набір класів і взаємозв'язків. Почнемо з першої задачі, скопіюємо умову задачі і створимо усі необхідні файли в PyCharm. Сьогодні ми не будемо особливо акцентувати увагу на тестуванні, а сконцентруємось на ООП і проєктуванні нашої системи. Перевіримо тести. Спочатку на псевдокоді опишемо очікуваний алгоритм дуелі між двома воїнами. Він достатньо простий. Поки перший воїн живий, він атакує другого. А якщо другий воїн живий після нападу, він атакує у відповідь. Загорнемо ці дві дії у цикл. Якщо другий воїн не виживе після атаки першого, покинемо цикл. В результаті переможе або перший воїн, і ми повернемо true, або другий воїн, і ми повернемо false. Тут більш-менш зрозуміло. Перейдемо до реалізації самих воїнів. Воїни володіють двома параметрами – здоров'я і сила. Для лицара ми перевизначимо показник атаки відповідно до умови задачі. Можемо ці параметри винести на рівень класу, оскільки усі воїни одного класу мають однакові стартові показники, а числа є незмінними об'єктами, тож при переприсвоєнні атрибуту він буде розташований на рівні інстансу і перекриє значення класу. Ще нам потрібен показник воїн живий чи ні. Ми його вираховуємо на основі його здоров'я. Але таким чином ми створимо звичайний метод. І при роботі з інстансом потрібно буде робити ще додатковий виклик, що не співпадає з інтерфейсом у тесті. Ми можемо цю функцію перетворити на динамічний атрибут. Тепер виклик не потрібен, ми одразу отримаємо значення. Якщо коротко, ми створили getDescriptor на рівні класу, і при доступі до нього через інстанс ми тригеримо метод get, який одразу повертає нам булеве значення, розраховане на основі здоров'я юніта, переданого вхідним параметром. Більш детально про пошук атрибутів у об'єкті можна подивитись у іншому відео на цьому каналі. З класами воїнів ми поки що закінчили. Перейдемо до реалізації функції fight. Створюємо цикл while. Щоб PyCharm зрозумів, з якими типами об'єктів ми працюємо, додамо тайпінги для вхідних параметрів і для результату функції. Так набагато краще. Завжди робіть так при можливості, це сильно спрощує життя. Знову створимо цикл, умова якого буде перевірка, чи жив ще перший воїн. Тепер PyCharm нам підказує, які атрибути доступні. Якщо воїн жив, віднімемо кількість здоров'я у другого воїна, що відповідає силі атаки першого. In-place операція при роботі з незмінним атрибутом, числом, зробить його переприсвоєння на рівні інстансу. Перевіримо, чи жив другий воїн, і нехай тепер він атакує першого воїна тим же чином.
В іншому випадку вийдемо з циклу. Результатом функції буде true, якщо перший воїн вижив у дуелі. В іншому випадку false. Перевіримо тести. Виглядає так, що ми виконали першу задачу. Приберемо псевдокод, він нам більше не потрібен. А тепер я хотів би звернути вашу увагу на аспект реалізації функції fight. Щоб виконати атаку воїна, вона взаємодіє з атрибутами обох воїнів. Можна сказати, що вона занадто багато знає про їх внутрішню структуру і перестане працювати, якщо там щось зміниться. В програмуванні це називається high coupling – сильне пов'язання. Давайте зробимо так, щоб воїни самі вирішували, яким чином буде відбуватись атака, а функція fight лише буде використовувати запропонований інтерфейс. Також ми можемо змінити умову функції на обернену, щоб позбутись зайвого рівня вкладеності. Уникайте вкладеності, якщо це можливо. Знову перевіримо тести. І тепер ми можемо перевірити задачу на порталі checkio. У другій задачі нам треба створити дві армії і використати створену функцію fight, щоб почати епічну битву. Перенесемо умову задачі у PyCharm. Як ми бачимо, очікується два нових класи. Створимо окремий файл і додамо їх туди, поки що без жодної реалізації. Імпортуємо їх у файл з тестами. В створений файл імпортуємо типи воїнів і функцію fight із попередньої задачі. Вона нам ще знадобиться. Як ми бачимо, у тестах купа методів засвітилась жовтеньким, бо вони поки що не реалізовані у наших класах. Додамо очікувані методи відповідно до умови. Клас Army очікує метод addUnits – додати воїнів з двома вхідними параметрами. Клас воїна, вкажемо typing, тип будь-якого класу це metaclass type, і кількість воїнів integer. Можна побачити, як в тестах пропадають жовтенькі попередження. А в класі Battle очікується метод fight з двома вхідними параметрами. Перша армія і друга армія. Також вкажемо тайпінги. Почнемо з класу Army. Нам би хотілося, щоб армія вела себе як черга або list воїнів, щоб ми могли користуватись усіма властивостями, притаманними лісту. Давайте від ліста й віднаслідуємось. Саме для цієї мети в модулі Collections існує клас UserList. Інстанси цього класу ведуть себе таким же чином, як і list. Але цей клас скоріше є огорткою над оригінальним лістом, а оригінальний list буде схований в атрибуті data. Тому, якщо ми хочемо додати новостворених воїнів, їх саме треба додавати в self-data методом extend, оскільки це list. В даному випадку я використовую генераторний вираз. Це як list comprehension, але генератор.
Таким чином я уникну створення проміжного ліста. Насправді це все, що нам потрібно. Ми створили клас колекцію, інстанси якого будуть вести себе як лісти, і мати додаткову якусь поведінку. Перевіримо, чи клас армія працює як очікується. Як ми бачимо, вона дійсно містить три інстанси лицарів відповідно до інструкції у тесті. Перейдемо до методу fight. Спочатку опишемо псевдокодом очікувану логіку. Нам потрібно взяти по одному воїну з кожної армії і провести між ними дуель. Якщо переміг перший воїн, це означає, що переможеного треба вилучити із другої армії. В іншому випадку приберемо переможеного воїна із першої армії. І ми будемо це робити у циклі до тих пір, поки одна із армій не вичерпає своїх воїнів. Якщо перемогла перша армія, повернемо true, в іншому випадку false. Можемо одразу перейти до реалізації. Не забувайте, що армії ведуть себе як звичайні лісти. Створюємо цикл while, в якому перевіримо, що обидві армії поки що не пусті. Далі беремо по воїну із кожної армії і викликаємо функцію fight, яку імпортували раніше із першої задачі. Якщо результат true, прибираємо першого воїна із другої армії. В іншому випадку прибираємо першого воїна із першої армії. Результатом функції можна повернути першу армію, сконвертовану у булеве значення. Якщо вона пуста, це буде false. Якщо там є хоча б один елемент, це буде true. Перевіримо тести. Все виглядає добре. Приберемо зайві коментарі і невикористаний імпорт. Даний модуль нічого не знає про воїнів, і це дуже добре. Ну, крім того, що при створенні воїна не вимагається жодного вхідного параметру. Перевіримо задачу на порталі checkio. Вітаю! Друга задача виконана успішно. Можемо переходити до третьої задачі. У третій задачі нам пропонують створити новий тип воїнів. Захисник. Він користується щитом і блокує частину урону. Нам пропонують ось такі базові характеристики нового воїну. Як ми бачимо, в нього з'являється новий атрибут – рівень захисту. Перенесемо нові перевірки у PyCharm. Додамо новий клас. Він буде наслідуватись від базового воїну. Імпортуємо його в тести і перенесемо в нього запропоновані атрибути. Тепер нам треба використати нову характеристику. В той момент, коли відбувається атака, зменшимо її силу на рівень захисту.
Замість того, щоб робити якісь там перевірки на тип воїну, щоб зрозуміти, чи є в нього захист, чи нема, ми просто додамо цей же атрибут, рівень захисту, в базового воїна із значенням 0. Тож будь-який воїн може мати додатковий захист, якщо потрібно. Використаємо функцію max, щоб не допустити можливості від'ємного урону. Перевіримо наше рішення на порталі checkio. Один з тестів вирішив напряму звернутися до атрибуту здоров'я і очікує, щоб він називався Health. Нам не складно це виправити. Тим більше, що ми звертаємося до цього атрибуту напряму тільки в класах воїнів. Так що не дарма ми прибрали цей атрибут із функції Fight. Перевіримо останні зміни на порталі checkio. Задача вирішена, з чим усіх і вітаю. Це було останнє відео із запланованих мною в рамках серії по вирішенню задач на Python. На початку шляху я й повірити не міг, що мені це вдасться. Це був нелегкий шлях, але я радий, що він був пройдений. І я задоволений досягнутим результатом. В подальшому, скоріше за все, ще будуть з'являтися відео із цієї серії, якщо задача буде дійсно цікава, і в ній буде розглядатись щось таке, не охоплене попередніми відео серії. Якщо ця рубрика вам цікава, пишіть у коментарях, пропонуйте цікаві задачі, і ми разом їх розглянемо. Саме від вашої активності залежить, що буде з цією рубрикою в подальшому. А на сьогодні це все. І запам'ятайте, саме практика і вирішення задач навчать вас користуватись мовою програмування і допоможуть досягти ваших цілей. Бажаю усім успіху на цьому непростому шляху.